Всім привіт! Починаю для вас новий влог з ось такого дуже гарного заходу сонця. Хочу вам показати невелике замовлення від Sinsay. Лізі замовила ось таку курточку пальто. Гарний такий фіолетовий колір, не супер тепла, буде зараз більше тепер на пізню осінь. Я думала, вона більш зимня. Але на зараз нам також потрібна була якась курточка, класно, їй ідеально підійшов розмір. І в Sinsay я знайшла для себе ідеальне пальто. Ось так виглядає. Тут є капюшон. Дуже зручно, що є ось такі кнопки. Великі кармани я люблю. І є ось такий пояс. Ось так виглядає пальто. Прям все, що я хотіла. На кінець знайшла саме таку модель. Ось так виглядає на Лісі таке гарне пальто. Тобі сподобалось?
Да.
І ще вам покажу, в цьому замовленні прийшла до мене ось така краса, така дуже красива величезна чашка відро для осіннього чаю. Це буде просто вау. Це замовила нам плащі, курточки і ось таку. Прийшла в село, тут уже повністю осінь. Зараз вам буду показувати, які зараз у нас цвітуть квіти. Дуже класно, що тут все зняли. В попередніх блогах ви бачили, тут був ще а, якби сітка, а, такий заборчик. Це все старе зняли і зараз просто така сплошна красива клумба. Ось так виглядає. Мені дуже подобається ця троянда, яка зацвіла. Зараз собі наріжу м'яту. Подивіться, яка свіженька, буде дуже смачний чай. Ось така піоновидна троянда, дуже красиво цвіте. Тут також все старе прибрали. Дуже класна кам'яна роза. Ну і сама гарна мамина клумба. Тут можна побачити, дивіться, як красиво цвіте гортензія. Ось. Ну і ця колекція хризантем — це просто щось неймовірне. Так вам покажу. Дуже гарні яскраві кольори. Чуєте, як пташки співають. І ось така неймовірна краса. Оці жовті, такі яскраві, білі, оранжеві. Ось дуже-дуже гарно. Тут у нас буде бесідка і осінній сад. Зараз підемо подивимося. О, фазана, ви бачили там вдалині? Бачите, яке осіннє листячко. І тільки що тут пробігав фазан. Зараз подивимося, чи встиг він втекти. Тут у нас закинуті будинки, ось тут. І там прям живе велика сім'я фазанів. Має бути ще смачний виноградик. Дерева підросли.
Фазан у нас утік. Тут мама посадила ківі, наскільки я знаю, це буде воно, воно росте схоже на виноград. А, або тут і десь хурма. Не буду знати точно, де що. А отут на зиму утеплені, в принципі, і всі дерева, і яфини. Ось так виглядає сад. І бачите, видно, що кругом. На цей раз планую вже взяти величезний горщик і надіюсь, моїй пальмочці сподобається. Бачите, яка вона класна. Головне тепер добре її довести. Я тут вже включила отоплення, все провітрюю. Бачили, дуже класна осіння погода. А, жовте листя, вже прям відчувається навіть трошки зимня погода. Покажу вам. Мені дарували ось такий класний фартух. Тут був у селі, зараз його гарненько складу і заберу з собою. І ще знайшла трошки осіннього декора. Такі дуже класні гарбузики. Цей можна розмалювати, але мені він подобається білим. І ось два такі хеллоуінські. Ці віддам Лізі в кімнату, я думаю, вона буде в захваті. Десь у нас ще були черепа, але поки не можу їх знайти. Хочу вам показати акцію в Просторі на Eveline. Два продукти берете, два в подарунок. Взагалі в мене закінчилась ось така туш. Це одна із бюджетних моїх улюблених туш. Постійно беру. Отак називається. Гарний в коричневому кольорі, а мені подобається саме в чорному. Така зручна кісточка, саме такі люблю, гарно профарбовує вії, надовго вистачає і відносно бюджетно коштує. А всі чотири продукти мені вийшли за чотириста гривень. Не змогла пройти повз, обожнюю блиски від Eveline. Взяла ось такий три де холографік, перший раз саме цей, в такій же упаковці беру нюдові блиски, обожнюю, закінчую прямо до кінця. А тут оцей бриліант, зараз в мене на губах переливається. Непоганий, такий напівпрозорий, ну, ви можете бачити, там такі різнокольорові блискітки. А далі хотіла якийсь прикольний олівчик. Взяла для губ в нюдовому відтінку. Мені якраз його не вистачало, він такий м'ягенький, колір ідеальний. Просто придивіться до а, нюдового відтінку першого. Так, це, по-моєму, перший відтінок. Також серія Varieté від Eveline. Ну, колір бомба. Буду пробувати ще носити. Він саме правильного нюдового кольору. І вже давно не експериментувала, взяла як четвертий продукт ось таку підводку. Вона саме йшла а, з кісточкою.
Ніколи не виходить у мене малювати е, стрілки, але якщо щось і виходить, то тільки саме ось такою підводкою з пензликом. Е, вона швидко засихає, але класно малює, плюс бюджетно коштує. Ось такі новинки в просторі в мене тут. І ще хочу вам показати, вчора був книжковий клуб в книгарні є, ми обговорювали трилер-детектив. Було дуже затишно, грали ще дуже класну гру від Memo Games, саме детективну. Було супер цікаво. І плюс там була класна акція. Дівчатка мені порекомендували взяти всю серію книг одного разу «Розбите серце» Стефані Гербер. Тут вся серія, подивіться на цю красу. Я просто не можу, наскільки це красиво. Але суть, звичайно, <laughs> не тільки в оформленні. Всі дівчата на клубі читали цю серію і казали, що вона просто неймовірна. Єдине, що в мене є ще до цієї серії, бажано почитати серію «Каравал», хоча можна й не читати, тому що якраз в цій серії спойлери до «Каравалу». У мене перша книжка «Каравал», почну з неї і далі продовжу ось цією красою. Ну, я люблю, щоб книжка була естетично також красива. Звертайте увагу, зараз по різним книгарням відбуваються книжкові клуби. Якщо ви любите читати так само, як я, тому що зараз у нас у місті буде також книжковий клуб у книгарні «Віват». Напишіть мені, чи любите ви читати, якщо так, чи відвідуєте якийсь книжковий. Покажу вам невелике замовлення з Тему. А ось такі наліпки до світильників світяться в темноті. А, уже декілька наліпили, щоб легше, якщо вночі десь ідете, знайти сам виключатель. Далі набір ось таких викруток. Дуже зручно, бачите, так відкриваєтесь. Є різні розміри, різні насадки на всі випадки життя. Ліза, тут є їй частина подарунку. Ось такий стіч, вона дуже хотіла кулон. Замовили ось таку хмаринку. Бачите, як прикольно виглядає. А ось так набір. І тут сама хмаринка, бачите, в такій малесенькій коробочці прийшла. А, до неї вмикати. Зараз будемо клеїти на стіну на такий скотч. Подивимося, як буде триматися. Ну і Лізі м, такі класні рукавички і декілька майок. Вони дуже красиві, але дуже-дуже, на жаль, синтетичні. Не знаю, як вийде їх чи не вийде носити, але бачите, принти Wednesday. <laughs> Чи у вас люблять діти ось так балерину капучино. І дуже красивий світшот, але знову ж таки дуже-дуже синтетичний. Ось так виглядає.
Ось так виглядає. Єдине, що хочеться прям ще одну таку хмаринку. Зараз вимкну світло, покажу вам, як без нього. Дивіться, ще й переливається світло, тут є різні режими. Мені цей дуже подобається. Просто вау!
Покажу вам, оновила нігтики, зробила котяче око. Ось так виглядає при світлі. Дуже гарно, прям переливаються.
А так просто виглядають по-осінньому. Дуже мені подобається, що там був дуже красивий рожевий такого плану. П'ятниця вечір. Буду закінчувати це відео. На вулиці така пасмурна дощова осіння погода. А я буду читати ось таку книгу Едгар Аллан По. Тут багато його цікавих історій. А, спочатку мені не сподобалось, бо це короткі історії з описами, але потім я захопилась і вже кожну історію хочеться дочитати і дізнатись, що буде в кінці. Плюс, я думаю, це супер книга саме для письменників. Тут супер класні ідеї для книг і гарні описи. Чи читали ви Едгара Аллана По і як він для вас? Ну, для мене прям короткі історії не вау, але ну, я ще лише трошечки почитала, мене захопило. Всім дякую за увагу. Побачимось дуже скоро в наступному влозі. Всім па-па-па-па!